Багато хто зіштовхується з ситуацією, коли на схудненні вага перестала знижуватись. В цьому відео я хочу пояснити, чому так відбувається і що з цим треба робити. Відомо, що для того, щоб схуднути, треба мало їсти, або, як точніше, бути в дефіциті калорій. Багато людей це знає, але вони не враховують один момент. Наприклад, якщо ти почав своє схуднення з двох тисяч калорій, скинув кілька кілограмів і продовжуєш їсти так само на дві тисячі калорій, а твоя вага не зменшилась, то в принципі це нормально і тобі нема чому дивуватись. Чому? Адже якщо вага твого тіла зменшилась, то й їсти тепер також треба менше. Дефіцит потрібно постійно перераховувати, особливо коли твоя вага не падає вже десять-чотирнадцять днів. Наскільки потрібно перераховувати, це вже питання дуже індивідуальне, але для того, щоб не нашкодити собі, я б віднімав приблизно сто-двісті калорій і там уже дивився по результату. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.